Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні і це головні події тижня, що минає. Ф С Б вбила в тимчасово окупованому Бердянську чоловіка, який нібито причетний до вбивства російського офіцера та готував теракт. Окупанти опублікували відео вбивства, яке відбулось на кладовищі, та обшуків у приватному будинку. Відомо, що двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року в тимчасово окупованому Бердянську підірвали автомобіль, у якому перебували четверо представників російської Ф С Б. Цю інформацію підтвердили і в Головному управлінні розвідки. Тоді було вбито рашистів, причетних до катувань цивільних. Після цього окупанти оголосили в розшук бердянця Андрія Середу, якого нібито підозрювали у вбивстві та зґвалтуванні, хоча ймовірно шукали саме представників руху спротиву. Втім, опубліковані російськими каральними органами дати народження вбитого на кладовищі та Середи не збігаються. Можливо, це чергове постановочне відео від загарбників. Центр журналістських розслідувань повідомив, що сімнадцятого березня російські медіа з посиланням на першого заступника голови ем ве ес Росії Олександра Горового повідомили про першу жертву вибуху на виборчій дільниці у захопленій Бердянській гімназії номер два. Він повідомив, що загинула членкиня виборчої комісії з правом вирішального голосу. На новинних ресурсах Російської Федерації вийшла новина з посиланням на зрадника Рогова, який повідомив, що у Бердянську попередили терористичний акт, спрямований на довірену особу одного з кандидатів на виборах президента Росії. Прямо не кажуть, але мова йде про довірену особу диктатора Путіна. Імен та прізвищ Рогов не називає. В той же час довіреною особою Путіна у Бердянську є зрадник Павло Мусенко. Можливо, мова йде саме про нього. За даними Рогова, хоч плани на замах було зірвано співробітниками спецслужб, затримати підозрюваних не вдалося. Як саме планувалося здійснити замах, він не розповів. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров впевнений, що після проведення псевдовиборів окупанти проводитимуть мобілізацію на тимчасово окупованих територіях. Він розказав, що влада має декілька підтверджень того, що цей план може почати здійснюватися найближчим часом.
На жаль, на мою думку, це реалістичний план Путіна, і ми маємо декілька підтверджень тому, що цей план може почати здійснюватись.
Українські захисники з «Джавеліна» знищили колону окупантів, яка йшла на штурм у Запорізькій області. Про це повідомляє телеграм Сил оборони Півдня України. Ворог пішов на штурм колоною з танку на трьох Б М П. Сподівався сховатися за рахунок задимлення, але від конкретних протитанкових комплексів це не рятує, зазначається у дописі.
Відомий на Росії збочинець Джигурда відвідав Бердянськ, де пообіймався з іншим збочинцем гауляйтером Сауленко та заявив, що хоче відновити кінофестиваль «Бригантина». Джигурда також зустрівся з колективом окупаційної адміністрації, де презентував колаборантам свою нову книгу, почитав вірші та виконав кілька пісень. Вірші у Джигурди, м'яко кажучи, непристойні, як і усе його так зване творчество. Бердянці не оцінили приїзд російського збочинця та виступають проти того, щоб він займався організацією фестивалю. Раніше Путін заявив, що частина залізниці з Росії через окуповані території в Крим вже запрацювала, а саме з Ростову до Бердянська. Речник Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк повідомила, що перспектив найближчим часом цей маршрут немає. Зокрема, журналіст Андрій Цаплієнко оприлюднив відео будівництва залізниці. Відео, за його словами, з Бойківського, яке розташоване за понад сто шістдесят кілометрів від Бердянська. Колишня гравчиня «Чайки» Дар'я Бірюк наразі знаходиться за океаном. У лютому вона допомогла своїй команді в США стати чемпіоном регіону. Nike Hoop Summit – легендарна демонстрація найкращих баскетболістів старших класів США проти найкращих гравців з усього світу віком до дев'ятнадцяти років. Це тиждень тренувань під керівництвом тренерів з ен бе а, під пильним оком найкращих скаутів світу, який завершується матчем збірної США проти збірної світу. На окупованих територіях намалювали найбільші показники явки та голосів за диктатора. Завдяки відсутності незалежних спостерігачів, великій кількості правоохоронців, адмінресурсу та постійному терору місцеві колаборанти змогли безперешкодно сфальсифікувати вибори на тимчасово окупованих територіях. Ігнорування псевдовиборів бердянцями та мешканцями інших окупованих міст Запорізької області не вплинуло на оголошені результати псевдовиборів. Гауляйтер Балицький відзвітував, що участь у виборах прийняло більше вісімдесяти п'яти відсотків мешканців, з них дев'яносто два відсотки підтримало диктатора. Схожа ситуація і на інших окупованих територіях. Донеччина – дев'яносто п'ять відсотків, Луганщина – дев'яносто чотири відсотки, Херсонщина – вісімдесят вісім відсотків. У результаті комплексних заходів Служба безпеки України встановила особи ще двадцяти двох колаборантів, які вступили до створеного агресором Головного управління ем ве ес Російської Федерації на тимчасово окупованій території Запорізької області. Тоді їх призначили на різні посади у складі Бердянського, Мелітопольського, Василівського та Якимівського відділів карального органу країни-агресора. Перебуваючи у лавах окупаційної філії ем ве ес Російської Федерації, фігуранти беруть участь у масових репресіях проти місцевих жителів. Для цього зловмисники фабрикують справи проти українських патріотів, а потім викрадають їх з власних помешкань або прямо посеред вулиць та ув'язнюють до російських катівень. Під час таких нальотів колаборанти грабують оселі потерпілих під виглядом обшуків.
Окупанти зеки розстріляли трьох мирних українців в окупованому селі Кохани на Херсонщині. Як повідомляє Астра, тіла чоловіків із вогнепальними пораненнями голови знайшли сусіди у передпокої одного з будинків. Пізніше за підозрою у вбивстві затримали окупантів з Волгоградської області. двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року на території тимчасово окупованого Мелітополя відбулось два вибухи. Внаслідок спеціальної акції Головного управління розвідки та місцевого руху опору успішного вогневого ураження завдано групі російських загарбників та їхній військовій техніці. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте клас. Бердянськ сьогодні – ваш зв'язок з рідним містом.